I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Привітолі, мої дівчата! Сьогодні в нас з вами розважальне відео. Ми з вами зазирнемо в базову косметичку сімнадцятирічної дівчинки. Вам цікаво? Мені дуже! Бо цей пакуночок в мене лежить вже цілий тиждень. І я в нього не зазирала. Все ж таки тримала, знаєте, інтригу і для себе, і для вас. Витримала весь цей тиждень. До мене приходила моя подруга Ксюша і дуже хотіла хоч трошечки зазирнути і подивитися. Сказала, я зазирну, я навіть тебе казати не буду. Я сказала, ні, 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 ні. Хай це буде сюрприз і для мене, і для всіх-всіх. Цю косметичку збирала, звісно, моя племінниця Анютка. Їй зараз сімнадцять років, вона творча особистість, і я дуже люблю з нею спілкуватись. Мені дуже цікаво з нею спілкуватись. Її зацікавив цей проєкт. По-перше, я спитала, яку б суму вона виділила для своєї базової косметички. Вона назвала суму в п'ятсот гривень, як на мене, замало. Що ж вона взяла на ці п'ятсот гривень, ми з вами подивимось, але одне хочу сказати, що коли вона повернулася, до речі, вона доволі швидко справилась. Десь за хвилин двадцять вона вже повернулася з магазину. Я так розумію, що вона все купувала в магазині Єва. І перше, що вона зрозуміла, що п'ятсот гривень недостатньо для того, щоб зібрати таку повну базову косметичку. Я запропонувала трошки збільшити бюджет, але Анюта сказала, ні, не будемо шукати легких шляхів. Нафарбуйся, будь ласка, тим, що я придбала рівно на п'ятсот гривень, а якщо бути точною, на п'ятсот одну гривню. Хочу сказати, що я підготувалася <laughs> до цього відео. В якому плані? Я просто-напросто вчора трошки пофарбувала брови, щоб вони більш-менш виглядали, бо чомусь мені здається, що тут не буде засобів для брів. Принаймні, згадуючи свою косметичку, коли мені було сімнадцять, продуктів для брів там точно не було зовсім. А що ж було в моїй косметичці, коли мені було сімнадцять? В мене була туш для вій, в мене була точно помада, яку я інколи використовувала як рум'янчик, і в мене були тіні для повік. Все більше в мене не було нічого. В мене не було жодного тонального засобу, і в мене не було консилерів. Ну, ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, що тоді були, в принципі, були консилери. Мені здається, тональний засіб тоді використовувався і в якості консилера. Ну, а я зовсім не використовувала тонального засобу. Тому я, знаєте, так подумала, а може і Анюта забуде про тональний засіб. Тому для підготовки шкіри до нанесення макіяжу я використала ось цей кремчик від доктор Джарт. Ви пам'ятаєте, ми цей кремчик з вами розпаковували в літньому адвент-календарі від Notino. Він такого зелененького кольору і він непогано вирівнює тон обличчя. Звісно, якісь яскраві недоліки і постакне він не перекриє, але ось як на мене, так я навіть так би могла піти на вулицю і піти в люди. Так що, якщо там не буде тональної основи, переживем. Ну, А от консилер було б непогано, щоб був, бо синці, звісно, цей засіб не перекриває. Давайте ж зазирать, що там нас чекає. Так, торбочка. І що перше? Ой, перше я нащупала якусь палеточку. Боже ж мій! <laughs> Ви не повірите! Моя племінниця вибрала для базової косметички мою улюблену палетку від lcf. Я навіть розпаковувати її не буду, Анюта, я її так тобі і віддам. Хочу сказати тобі, дійсно гарна палетка. <laughs> Вона в мене вже така трошки заюзана, і вона мені дійсно дуже подобається. Перше, що я достала, мене дуже порадувало. <laughs> Давайте далі дивитися. Так, якийсь олівець. Ой, це в нас маркер для очей. Ой, божечки, ще й зі штампом у вигляді серденька. Я, в принципі, і в сімнадцятирічному віці не дуже то полюбляла малювати собі стрілки. І зараз не полюбляю, бо крім того, що нависаючи повіку, то ще і з віком ще більше опустилися в мене куточки очей, то стрілочки це зовсім не моє. Спробую використати, хоча не знаю, чи щось в мене вийде. Так, що в нас там наступне? Наступне це помада для губ від lcf так само, з їх лінійки Art Collection. Помаду таку я не використовувала, я не пам'ятаю, здається, мені не дуже зайшов аромат е, саме з цієї лінійки помад. Колір, до речі, доволі непоганий. П'ятий колір. Будемо тестити. Куди ж я дінусь тепер? Так, що там ще? Олівчик для губ від глембі в нуль першому відтінку. Прекрасні олівчики. Так, і щось там ще залишилося, божечки, що тут? О, ні, дивіться, все-таки є продукт для брів. Бачите, я була не права. Це від, продукт від глембі. Wow Brow Gel і олівчик для брів. В нуль другому відтінку. Ну, думаю, що мені підійде відтінок, принаймні сподіваюся. Так що тут я була не права. Все, все так. А от на кшталт продуктів для обличчя, тонального засобу і консилеру я була, була права. Так, добре, що я нанесла хоч цей кремчик, бо більше нічого в нас з вами немає. Добре, пудри теж немає. Ну, фактично, ви знаєте, пудри в мене і теж на той момент не було, в сімнадцять років не було. Почнемо! Почнемо ми з вами з макіяжу очей. Це для мене зараз звичний макіяж, бо цю палетку я використовую кожного дня. І знаєте, так доволі таки вже немало використала, особливо ось цього розтушовочного відтінку, але на камері не видно, бо тіні дуже непоганої якості вийшли в цей раз від lcf. Вони не сипучі, гарно переносяться на повіку, гарно розтушовуються, ними дуже приємно робити макіяж і доволі непогані блискітки в цій палетці, такі сяючі відтінки мені теж зайшли. Беру ось цей розтушовочний, складочку, трошки вище складочки.
Куточок затемнимо. Мені подобається і ось цей відтінок для затемнення, і ось цей відтінок для затемнення, і той, і той прекрасно лягають на повіко і прекрасно розтушовуються. Візьму менший пензлик і, напевно, візьму ось цей більш такий холодненький. Хоча зараз подивлюсь, розпечатаю помадку. А, і дивіться, дійсно, рум'яшок в мене немає. Може, тому що, в принципі, не хватило п'ятисот гривень, може, вони б і були в базовій косметичці. Ну, зробимо так, як я робила в свої сімнадцять, і просто використаю для того, щоб зробити рум'яшки, використаю ту саму помаду. Так. Ні, слухайте, я не тестила ці помади. Ви знаєте, і аромат непоганий. Доволі яскравий. Я щось думала, що відтінок буде не такий яскравий, але в холодинку цей відтіночок. Так що все ж таки я беру ось цей відтінок для того, щоб затемнити куточок. Я тільки зараз зрозуміла, а в мене навіть нема туші для вій. Оце для мене шок. Ви знаєте, шок, бо е, вій в мене зовсім не видно. А може я просто-напросто використаю підводку для очей, для того, щоб нанести її як туш? М-м. Ідея. Спробую. Даню там задала ти мені завдання. Ну, в принципі, ти так і сказала. Викручуйся, да? Ну, добре, спробую викрутитись. На нижнє повіко я так само додала цей темний відтінок. І який же сяючий відтіночок нам використати? Мені подобається ось цей відтінок. Він такий, знаєте, більш м'якіший. Тут є і сухіші відтінки. Ось цей трохи більш сухіший. І ось ці два трохи більш сухіші. Вони дуже сильно сяючі, але вони більш сухіші. Я думаю, краще візьму ось цей відтінок, він краще ляже на повіку. Очі готові. Хочу сказати, що мені, ну, найбільше не вистачає все ж таки консилера. Ось, знаєте, що я ще? Я візьму ще ось цей такий сяючий, але дуже делікатний відтінок і куточки ок, <laughs> і в кото-, внутрішні куточки очей добавлю, щоб, ну, хоча б трошки прибрати ось ці синці, щоб вони не так кидалися в очі. Може, знаєте, це допоможе, висвітлим трошечки їх, ці куточки очей, щоб хоч не так воно кидалось в очі, хоча я зрозумію, що синці то ми нічим, нічим не перекривали, так що синці як були, так і залишаться. Ну, хоч, знаєте, такий відволікаючий маневр.
Ну, ось так, максимум, що в нас вийде. Божечки, що далі? Ну, далі давайте брови і губи. Ну і далі щось придумаю з ось цим. Боже ж, чого ж нема <laughs> туші? Для мене це десь на рівні з тим, що нема консилера. От консилер і туш для вій, і з цим вже можна жити. Але ні того, ні того немає. Нічого, викручуємося з того, що є. Як не можу відкрити олівець для брів? Який класний, я обожнюю такі олівчики. Я не знала, що в Глембі є такі олівчики. Анюта, ти молодець. Відтінок номер нуль два. Ось такий відтінок. Те, що мені треба, дійсно. Слухай, Анюта, якщо зараз він мені сподобається, то я ще один куплю, цей залишу собі, а тобі такий самий куплю для брів. Я б сказала, що трошки темнуватий відтінок, але як зараз в мене пофарбовані брови, то доволі і нічого. На жаль, нема тут щіточки. Візьму все ж таки свою щіточку трошки підтушую. Такий доволі темненький колір. Треба подивитися, якийсь нуль перший. Якщо він не занадто рижий, рижуватий, то, напевне, мені краще був би нуль перший. Це краще дійсно буде Анюті. Але якість олівчику мені сподобалась. Непогано він наноситься. Так, і з іншої сторони в нас що? А, тут відкручується. А, з іншої сторони не гель для брів. Ні, то я неправильно зрозуміла. З іншої сторони тут помадка для брів. Ну, звісно, помадка мені для брів тепер вже не потрібна, бо я промалювала брови олівчиком. Спробую, знаєте, на серединку брови. Ось тут десь. Ой, помадка зовсім темна. Ні, якщо, це, якщо олівчик вже ще був більш-менш, то помадка ця для мене ну, зовсім темна. Не буду її додавати. Зараз я трошки підтушую, бо вона майже чорна, знаєте, таке темно-сіра. Це в нас Wow Brow Gel Pencil. В відтіночку нуль два був. Олівчик так, помадка для мене занадто темна, але якраз от племінниця для себе вибрала правильний відтінок, хочу вам сказати. А для мене затемно. Так, і що далі? Губи. Олівчик для губ. Від Glambee гелевий олівчик для губ в нуль першому відтінку. Давайте теж засвочимо. Ці гарні гелеві олівчики. Мені такий він дуже теплий, а ця помадка від lcf доволі холодна. Ну, маємо, що маємо. <laughs> Не зважайте, дівчата, сьогодні, знаєте, такий розважальний контент. Сподіваюсь, додам вам гарного настрою.
Отакий маємо контур. <laughs> Добре. Нанесемо помаду, і я думаю, що я її використаю і в якості рум'яшок. Матову помаду, добре, що я наносила олійку для губ, трохи їх зволожила, бо без цього матова помада зась на мої губи. Да, помада набагато холодніша. Цікавий дуже <laughs> варіант. Для мене дуже смішно, бо я просто чотенько <laughs> бачу ось цей помаранчевий контур на моїх таких доволі холодненьких зараз губах. Але ну нічого, в якості експерименту чому би ні. А колір помади, до речі, мені подобається. І мені подобається відчуття на губах. Я думала, що мені не зайдуть такі помади. Але ви знаєте, доволі непогано. Принаймні поки що. І додамо ту саму помаду замість рум'ян. Що ж робить? Хоч і трохи такі вони холоднуваті, ну нічого. Точно зараз згадую свою молодість, бо точно так само я і робила. Ніколи в мене не було рум'ян. Рум'яна в мене з'явилися набагато пізніше. Я обходилась помадою. Дівчата, хто з вас так само, як я, десь років п'ятдесят, у вас в косметичці давним-давно були рум'яшка, чи так само, як я, просто помада і все. Навіщо ще й рум'яна куплять? Так, залишилося в нас, залишився в нас один продукт від Glambee. Штамп, маркер, Hair. Що, що там написано? Heart. Племінниця дуже класно говорить англійською, дуже гарно її розуміє. А, а я тут в мене щось не склалося. Так, що в нас? З однієї сторони ось такий штампік, серденько. Ну добре, штампік я кудись поставлю. <laughs> Це я ще зможу. З іншої сторони, о, нічого собі, який маркер, який фломастер. І тут я зроблю з нього туш для вій. Трошки кьорлером підкручу, щоб вони хоч трошечки були видні. І сподіваюся, що зараз не спорчу, сподіваюся, що зараз нічого не розмажеться. Що ж, будемо викручуватися з того, що є. Що без чого, без чого, а без туші я геть зовсім не можу. Спробуємо, ви колись таке робили, я такого ще ніколи не робила. Може, нічого і не вийде, а може й вийде. Профарбуємо вії маркером для очей.
Трошки, напевно, додамо там між віями цього маркера, щоб позначити хоч трошечки мої вії, для того, щоб їх хоч трошки стало видно. Такі точечки ставлю між віями і трохи протягую на вії цей маркер. Ще й позначила там, що якісь десь вії в мене є. Подивіться, оце око, ну, зовсім таке лисе, <laughs> голе. А тут наче вже щось і з'явилося. Слухайте, невже ми з вами викрутились з ситуації? Так, давайте спробую з цієї сторони. З цієї сторони не так зручно. Ось так щось вийшло, дивіться, слухайте, доволі таки непогано. Ну і, Анюта, добре, раз тут ще є штампик, то все ж таки я серденько десь тут собі поставлю цим штампиком. Може ж він не розлізеться. Так, як там воно? Ось так. О! <laughs> Чесно, використала повністю все. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Звісно, коли я на себе дивлюся, мені здається, що в мене трошки голе обличчя, мені дуже хочеться додати консилер і трохи додати тональної основи, а ще мені дуже хочеться припудритися, бо я <laughs> бачу, наскільки блищить все моє обличчя. Але вже й не так погано. Я думала, що буде гірше. Що ви скажете? Як вам така косметичка? Звісно, моя б косметичка була ширшою, хоча, якщо озирнутись, ви зрозуміли, моя косметичка в сімнадцять років була приблизно десь такою, ну, окрім того, що в мене завжди була туш для вій. Пишіть в коментарях, яка у вас була косметичка в сімнадцять років, або, може, вам зараз сімнадцять років, то тоді яка наразі у вас базова косметичка? Дуже цікаво буде почитати, неодмінно чекаю на ваші коментарі. І якщо ви також маєте якісь цікаві ідеї для відео, для такого більш розважального контенту, пишіть ваші ідеї в коментарі, а я буду їх, звісно, втілювати у життя. Сподіваюсь, я додала вам гарного настрою в сьогоднішньому відео. Хто тільки не зазирнув і вперше на моєму каналі, не забудьте підписатись, а також поставити вподобаєчку цьому відео. І, звісно, моїй племінниці Анютці, яка старалась і вибирала цю косметику. А ми з вами прощаємось зовсім ненадовго. До наступного відео. Всім гарного настрою, причудового дня і обов'язково тихої ночі.